У мене робиться робота. Тут сушиться, тут зварилося. Знімаю. Дивлюся. Це в Термоміксі зробила. Тут по-іспанськи пише. Гляньте. Типа мармелада. Ну, так як наше варення. Зараз буду сюди наливати. Гляньте, яка красота з цим Термоміксом. Положила порцію. О. І зварила. Тут дуже добре варить. Називається membrillo de dulce. Membrillo de dulce — це з айви. Получається також отаке о. Так, виливаю. Це сьогодні я получила інжир. Пізніше напишу, від кого. Ай-яй-яй-яй. І ще й трошки на пробу. Ану, ставимо назад на апарат. Це от-ото. Ото да. Термомікс. Так, витираю, гляньте, ну, яке воно як захолоне. Капець. Так, тепер тако. Ой. Виключаємо кришечки. Винімаємо. Ой, а ту другу як? Отако. Капець, слухайте. Опа. О. Зараз закручу. Закручу. І все, тут не треба не накривати нічим. Ну, одною рукою погано, зараз я все зроблю. Получилося в мене літра варенячка і ще й там на пробу. Я залишу його в стекляному такому, отакі пасочки стекляні. А тут в мене, мене навчила одна хороша, але дивіться, як я налила бігом-бігом, переживала, налила, гляньте, пастила, налила тут грубше, то потріскалась. Гляньте, на яка пастила з інжира. Клас. Треба рівненько наливати. А я щось там запереживалася. Не хочу казати, чого я запереживалася. Ой, ну ви догадуєтесь, <laughs> щоб я мала їсти свіжий інжир. Я отримала від двох людей. Сьогодні ще терпіть можна. Вчора це жах. Весь майже викинула. Добре, хоч небагато купила. А це, що перебрала, то получилося в мене оце стільки от пастили буде. Добренько, буду закручувати.
Закрутила. Дивіться, що в Термоміксі добре варить. Там можна варити 1,5 літра за раз, щоб вийшло варення. Ну, трошки не доложила, не було. Чекаю свій урожай. Бачите, закрутила. Включила, понажимала там, що треба. І все. І пішла. Прийшла, воно якраз я ходила в теплицю, бо ця Марія мені ще прислала. Це мені з Мукачево прийшло. Марія Токач, чи що, я в неї вторік купляла варенячко. Це захотіла купити інжир. Вчора вона десь в час вислала, сьогодні о 12 получила. І трошки, трошки пом'ялося. Ну, я перебрала, може, штук 5-6 викинула, а з цього, що таке м'яте, оце варення. Це з других. Оце з других. Тут сорт медовий і сорт браун турки, вона казала. То вона каже фіолетовий. Ну, він такий трошки фіолетовий. От, але чула, як чоловік їй підказував вчора, як називається сорт, то браун турки. І вона мені прислала по 5 гривень. Не я попросила, скільки стоїть, сказала більше, я заплатила більше. Вона мені прислала 5 одних череночків, 5 цього браун турки, 6 медового. Я вже його поставила. Оце я включила варитися варення. Воно варилося, там же ж спеціальна температура, воно мішає постійно, крутиться Термомікс. От. І воно мені зварилося за 40 хвилин. Гляньте, краса. А для цього, щоб зробити вчора пастилу, то я тако стояла, мішала, щоб не пригоріло. Сьогодні думаю, ёлки-палки, вибачте за таке слово, у мене ж Термомікс, Надя. І все, там в тому Термоміксі можна і їсти робити. Він все робить, крім випікання. Тут ще є така штука. А ну дайте мені гляну. Дайте мені. О, бачите, він як захолоне, як захолоне це вареничко. Його можна буде навіть різати ножем. Треба б мені не так робити. Треба б мені не так робити. Забула. Ну, як буде мій інжир колись, я буду робити. Його треба у пластмасові такі пасочки виливати, коробочки маленькі. Як я роблю мембрійо із цього, з айви, я його виливаю в коробочки, воно охолоджується, ставлю в холодильник для зберігання. І, коротше говоря, от хочеш чаю попити чи кави, ріжеться такими ломтиками те мембрійо, ну, повідло, це я по-іспанськи говорю. От, ріжеться такими ломтиками і ломтиками сир, типу бринзи, можна сольоне, можна не сольоне. І це така вкусняха, вам не передать. Оце таке буде. На що його у банки поставила?
Зараз я оце ложечкою, бо воно буде зразу захолодати, бачите, як по стінках. Ложечкою його у щось таке зроблю, щоб це, ну, щоб показати вам, може, потім покажу, чи як там. Зараз вже не покажу, бо ж відео. Отаке. Це отака сушарка, в мене 20 лотків. Он вони стоять. От. У мене Термомікс. Все. <laughs> Все маю, що треба. Не хочу далі казати. <laughs> І хвороби теж. Типа. Ну, гляньте. А, добавила трошки кориці. Сюди, як варила, проварювала інжири, дала дві палочки кориці, а сюди дала мелену. Боже, яка красота! У мене таких дві чаші є. Ну, Термомікс один, а чаші дві. Тому що я тоді купляла два і одну чашу дали в подарунок. Ну, два термомікси дочки. В Іспанії є Термомікс. От. І собі купила. То я не купляла цього собі, другій дочці, а вони щось не поняли зразу. І Таня моя каже: «Ай, мам, я не хочу таке». А потім купили, як я вже цим стала користуватися. Отаке, добренько, на цьому все. Варим вареннячка. Ось цим то добре. Звісно, в каструлі можна і 5 літрів зразу зварити, але мішать, поки звариться в каструлі, я цим от зварю 10 літрів. Знаєте? Воно дуже швидко і дуже якісно, і спеціальна температура, виставляєш все, що треба, і все. У мене є книжка така рецептів. І я заходжу в інтернет і там читаю. Так-то, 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 пишу по-іспанськи рецепти, бо тут може щось таке. Налила неправильно. А тьотя, бачите, тут тонше, тут грубше. Уже підсихає. Але буде смачно. Мені казала Аня, що можна робити із горішками. А я як коснулась, в мене горішків нема. Да й таке. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращенького. Я іду далі в літню кухню займатися. У мене черенків тепер, дивіться, повно. Це мені Анічка прислала цілий такий оберемок череночків. Дякую велике. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Потім покажу пастилу, яка вийде. Але ви всі знаєте, ви ж інжироводи, робите і варення, і те, і се. Це я новачок. Ну, з інжиру я не варила по такому. Я варила ціленькими. Проколювала, засипала трошечки, трошечки цукру. Інжир дуже гарно дає, як він спілий, дуже виділяє сік.
Через ніч воно стояло, і потім типа п'ятихвилинка, але вже було, то було дуже смачно. Сюди я ще дала трошечки лимонного соку. То він буде такий добрий. Дайте но я лизну. Але добрий. Добренько, на цьому все. Пока-пока-пока.